Вітаю, шановні друзі! Спеціально для вас в ефірі прогноз погоди на вівторок, 8 жовтня. До речі, назва жовтень закріпилась за місяцем ще з часів Київської Русі. Це час жовтіння листя. У народі жовтень також називали грязень, жмурень, листопадник або весільник, тому що у цей час справлялось дуже багато весіль. А тепер докладний прогноз від Укргідрометцентру. На сході вдень плюс 12 градусів, вночі до плюс 6, протягом доби мінлива хмарність. У західному регіоні термометр покаже плюс 7 градусів вдень, вночі до плюс 3. На півночі вдень до 10 градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс 5. Хмарно, опадів не прогнозують. На півдні вдень до плюс 8 градусів, вночі плюс 3. Хмарно з проясненнями, без опадів. В столиці вдень від 8 до 10 градусів тепла, вночі плюс 5. Протягом доби хмарно, але опадів не прогнозують. Це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.